Друзі, всім привіт! Готуємо сьогодні з вами слойки з джемом із готового листкового тіста. Вони виходять дуже хрумкими, смачними, а головне, це дуже просто приготувати. Для початку підготуємо тісто. Достаємо його з упакування та розморожуємо. Розділяємо його на квадрати. І далі кожен шматочок тіста розкачуємо в прямокутник. На одній частині робимо ось такі надрізи, а на іншу наносимо будь-який улюблений джем. Головне, обирайте густий, для того, щоб в процесі випікання він не витікав. Накриваємо джем половинкою з надрізами, вирівнюємо і робимо ось такі прищіпування за допомогою виделки або ложки. Перекладаємо слойки на підготовлене деко, і я обов'язково використовую пергаментний папір. Змащуємо слойки молоком, посипаємо мигдалевими пелюстками та цукром. Випікаємо 17-20 хвилин за температури 220 градусів. Даємо готовим слоєчкам трошки охолонути і все можна смакувати. Це дуже і дуже смачно. Дякую вам за перегляд.